Вітаю любителі шахів. Хуан Карлос проти мене, Домініканська Республіка, рейтинг 1835. Ну, три нуліки зіграємо, чому б ні? Так. Хуан Карлос, серйозна людина. Думав, у нього Мені Пак'яо тут. Пакмен. Не знаю, йому здався, що мій слон дуже серйозний тут, да? Можливо. Кінь чисто, щоб заблокувати тут лінію А. А, молодець. Чисто, щоб зівнути кінь Е4. Ні, ну я відкрию якусь лінію там. <clears throat> Ні. Круто. Так. Так буде просто так. Так. Так.
Нічого нема у мене тут. Хуан Карлітос. Кінь d4. Куди ж тебе тут прибрати? Так, ні, ну будемо, звісно, знищувати цього чувака. Да, в нього тут є простий розмін. Так, що мені з цим конем робити? Якось він тут стоїть. Цей все рівно тут уже не йде лінію А, не атакує. Погана позиція, з виду взагалі програна тут в центрі. У нього все окей, на королевському мене все так собі. Ну, хоч захищає Б2 кінь. Просто можна помінятися. Трошечки тактики від мене.
Не знаю, мабуть, треба просто тупо переходити в туровий еншпіль з усіх сил. Але все рівно ця пішак впаде і два прохідних пішаки. Безнадійно. Так, кінь F6. Так, можливо. Можливо. Він хоче сюди піти. Що він завис? Невже це все так страшно для нього? Шах він дав. Ось, я цей хід навіть і не рахував. Типу, якщо я взяв, він взяв. Мат то він мені не поставить поки що. Але який смисл тут грати? Якщо я відійшов. Так, мене вже тікає. Тільки такі. А, і вилку зівну, молодець. Просто красавчик. Так. Може, мат поставлю? Просто може взяти і. Да, партія, звісно, жорстка. Так, чувак, я думаю, в тільті. Я б на його місці був в тільті, да. 78 суперника, 73 точність. Так. Мені здавалося, нічого тут такого білих поганого нема, но кінь собі прийшов. Виявляється, є, да. Слон b7 і просто домінують чорні вже в центрі. Сильний кінь. Ну, укріпили його так, окей. Кінь b6 і що тут якість втрачається, да? Ага, ні, ну то таке побачите, звісно. Що тут втрачається якість, виявляється. Ну, а на такий хід все рівно, вилка кінь c6.
Я, звісно, очікував, що він візьме і в неї якась буде атака по лінії H. Він, звісно, не брав. Да, тут позиція шансів мало. Ну, єдиний шанс — це ось тактика. Використати тактику. Він заліз на другий ряд, але кінь все-таки виявився дуже робочим, як на диво. Так. Треба було зіграти просто ферзь F6. Ферзь F6, да? Якщо я коня тупо Ні, що я коня на штура висить. Я відійду, тут буде. Ну, добре, якщо я тупо забрав, то тура B2 мат, да? Красиво. Безнадійно, в общем. А через шах король сховався і щось там якесь. Дивиться в майбутнє трохи. Так. Чек. Ого. Якась нічия, да, була? Так. Ферзь Е6, тура D8. Тура B2. А, чорні дають нічию вічним шахом. Вічним шахом, тому що їм мат іде. Прикольно. Ну, окей, він зіграв різко. Йому треба. Ну так, і просто віддаєш ферзя, тут тебе купа фігур. Кінь просто прив'язаний до b2, він не ходить. Ферзь один мат не поставить. Тільки як треба якось підставитись максимально просто. Отак. Отак туру. Ні, отак. Ні, ніяк. Тут навіть ніяк і не підставишся. Тури з'їдає цього пішачка, ну і потім просто йде новий ферзь. Ну, суперник вирішив, що він якось втече від мату, але ні.